Добрий день, хлопці і дівчата мого віку. Я студентка університету третього віку міста Дніпро. Багато я чую розповідей, як хто зустрів цю війну. Хочу поділитися своїми враженнями, як я пережила і переживаю зараз оцю страшну війну. Я дуже пробачаюсь за свій суржик, тому що я тільки навчаюсь розмовляти українською мовою. Так що, дівчата і хлопці, не соромтеся, розмовляйте нашою рідною мовою. Як тільки почалася війна, наші однолітки бажали чимось допомогти. Спочатку держали мішки, а хтось накидав пісок для того, щоб для барикад. Потім почали плести сітки, всі несли, хто що може, там стареньке, не стареньке, різали на сітки, плели. Потім почали ми питати, що треба воїнам. Почали шити труси, в'язати носки безкінченно, аби хлопцям було затишно, аби було зручно їм нас обороняти. Дніпрянам нашого віку навіть у воєнний час дуже пощастило, що у нас є університет третього віку, де вони нам дають психологічну допомогу, фізичну допомогу, де вони спілкуються з нами, де вони роблять нам лекції, де вони допомагають нам вийти із того стресового стану, щоб ми могли якось і своїм дітям потім допомогти і розповісти. Університет третього віку влаштував нам у парку Глоби квести. Ми, як малі шалені діти, бігали по парку, шукаючи записки. Це було так приємно. Діти навіть раділи і хотіли за нами бігти. Але ми казали: ні, це для старичків, це не для вас. І ми, благодаря цьому квесту, ми якби возродилися заново, і ми можемо легше нам спілкуватися з дітьми, з нашими, з онуками. Треба ж їх якось заспокоювати, треба своїм прикладом показувати, що треба робити, як треба робити. А скоро університет третього віку влаштовує нам рождественський бал, де я зі своїми подругами будемо в ньому участвувати. Запрошуємо подивитися, як ми нашого возраста, хлопці і дівчата, будемо на балу танцювати. Наприкінці я хочу подякувати телеканалу Дніпро ТВ, який Вигадав, створив таку чудову передачу, як «Жизнелюби», де ми у нашому віці можемо показати себе.